Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, хотів зробити важливе попередження для вас, тому що опалювальний сезон вже зовсім близько. Субсидія потрібна зараз як ніколи, так для багатьох сімей це просто ну, катастрофічно потрібно. Це питання, як то кажуть, виживання цієї зими, так? І тому важно, уважно, правильно її оформити і отримати. Тому що, якщо ви заходили в якесь міністерство соціального захисту, в будь-який державний орган, де відбувається і оформлення, і видача, то ви могли бачити от таку картинку. Читаємо уважно, що для оформлення житлових субсидій для людей, у яких змінився склад сім'ї, тобто хтось приписався, відписався, помер. А якщо точніше, то змінилася кількість людей, які проживають в даному будинку. Якщо ще точніше, то які прописані в даному будинку. Так? Хтось вписався, виписався, то обов'язково потрібно переоформити субсидію, донести документи. Якщо людина виписалась про те, що вона виписалась, нова довідка про цей склад сім'ї, раніше вона називалась, зараз вона трішки по-іншому зветься, але смисл залишився той же. А якщо хтось приписався, то ще й потрібно буде приносити відомості про нього, да, там, що він там отримує, для того, щоб потім все порахували і нарахували вам субсидію. Якщо ж цього всього не відбулося, то субсидія в цьому році буде переоформлюватись автоматично. Тобто людям, які проживають, які раніше жили, стільки саме людей, там саме нічого не змінилося, то субсидія нарахується по минулорічному році, тому що ціни на опалення, водопостачання, газ, світло не змінилися і, відповідно, сума субсидій не зміниться і буде нараховуватися в такому ж обсязі таким же ж самим методом. А от тим, в кого щось змінилося, то переоформте, іначе вашу субсидію закриють, перестануть видавати до того, аж поки ви не принесете документи. Нащо це морока, так, якщо краще наперед все зробити, щоб з початком опалювального сезону почати вже отримувати повноцінну субсидію.